п'ятдесят сім п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім градусів тепла. Така температура асфальту о дванадцятій годині на дорозі на виїзді з Кропивницького у напрямку Умані. Температура повітря тридцять два, показує заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Олексій Донченко.
В машині навіть показувало більше тридцять вісім градусів. За таких умов покриття асфальтобетонне воно не витримує у зв'язку з тим, що розм'якшується в'яжучий матеріал, бітумні матеріали, утворюється колійність, напливи, що негативно впливає на якість покриття.
На дорозі працюють патрульні поліцейські, зупиняють всі вантажівки.
З першого числа в Україні на певних ділянках доріг встановлений тепловий режим з вагою за двадцять чотири тонни та з температурою після двадцяти восьми градусів рух заборонено. Скільки у вас загальна маса автомобіля з е, вантажем?
двадцять два, ну більше двадцяти чотирьох.
Більше двадцяти чотирьох. Куди ви їдете?
Я їду в Дніпро на вигрузку, я під таможенним контролем.
Їдете по трасі М тридцять, да?
Да.
Рух заборонений до восьми годин вечора або коли температура спаде нижче двадцяти восьми градусів.
Добре, я зараз десь встану.
Про обмеження руху водіїв попереджає ось цей дорожній знак.
Якщо е, водій з вантажем е, порушує вимоги цих знаків, він притягується до відповідальності за порушення. Це частина перша статті сто двадцять два Кодексу України про адмінправопорушення, санкція триста сорок гривень.
Де перечекати спеку, не знає, каже водій Сергій.
Місця мало, це раз, а по-друге, по дорозі теж не можна стояти, обочини малі. Це два. Спеціально обладнаних місць для стоянки практично немає.
Як будете зараз діяти?
Їхати до кінця.
Будете порушувати?
А що порушувати? Поїду там, де дозволено.
Це одне з місць, де водії вантажівок можуть перечекати спеку на виїзді з Кропивницького у напрямку Знам'янки. Всього таких майданчиків відстою в області двадцять чотири, каже заступниця начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Жанна Петрович.
Немає такого чіткого поняття «майданчик відстою має бути облаштований так-то». Майданчик відстою, власне, це місце, де можна перечекати негоду, спеку, там, взимку заметіль і так далі.
На момент зйомки тут дві вантажівки.
Ого, а о, бачите, які місця відстої. Просто постоять, пообідати і все.
Вот это единственное, мабуть, место, где можно встать. А так, есть еще, еще пару стоянок. Ну, облаштованы, не сказать, чтобы они хорошо облаштованы, ну, только есть стояночки.
Юрій Фесін везе з Кіровоградської області в Полтавську молоко. Для тих, хто перевозить продукти, обмеження руху під час спеки не застосовуються, пояснив Олексій Донченко.
Рухатись можна вантажам, яких повна маса автопоїзда сорок тонн. І це вантажівки, транспортні засоби, які перевозять продукти харчування. Однозначно вся, всі, всі вантажі, які Працюють на оборону нашої країни. Вантажі подвійного призначення, паливно-мастильні матеріали та інші швидко псуючіся вантажі не підпадають під ці обмеження.
Говорить, рух вантажівок під час спеки руйнує дороги. Обмеження вводять при температурі повітря понад двадцять вісім градусів. Діють вони з десятої ранку до восьмої вечора для машин вагою понад двадцять чотири тони і навантаженням на вісь понад сім тонн. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.